У Скибинецькому будинку культури учасники художньої самодіяльності села підготували для односельчан концертну програму до 71-ї річниці Дня перемоги. Директор школи Валентина Андріївна Мазуренко та депутат районної ради Олексій Іванович Франчук розповіли про те, як наш народ пережив страхіття війни, мужньо витримав усі випробування, доклав величезних зусиль, щоб наблизити бажану мить перемоги. Героїчний подвиг наших дідів, прадідів жителі села вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим солдатам. Сільський голова Василь Сергійович Грабовенко привітав односельчан.
Дозвольте мені сьогодні, напередодні цього прекрасного свята, поздоровити вас всіх із Днем Перемоги, побажати всім вам крепкого здоров'я, щастя, благополуччя, добра і самого важного в ці дні, в цей час – це мирного неба.
Гарного настрою всім присутнім подарували місцеві творчі колективи. Пісні співали відомі, тому під час їх виконання глядачі підспівували артистам, що створило теплу атмосферу в залі. Особливо порадували всіх дитячі виступи дошкільнят.
Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Ми готові захищати нашу батьківщину і завжди охороняти нашу Україну.
Наймолодших учасників глядачі наділили найгучнішими оплесками. Під час концерту глядачів зачарував своїм співом новостворений жіночий ансамбль «Горлиця».
Толку з того молодого, тільки вуса в'ються, а у діда цілий рік всі кури несуться. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
То у того молодого тільки карі очі, а дідусик не спить ані вдень, ні вночі. Ой, у степу верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
Начальник відділу культури Катерина Іванівна Шамро подякувала скибинчанам і побажала всім художнім колективам і артистам творчих успіхів і миру. Тож бажаємо всій нашій країні миру і процвітання. Такими словами директор Скибинецького будинку культури Микола Миколайович Гець закінчив свято.
Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Після концерту за кулісами ми ближче познайомилися із дебютантами, членами новоствореного жіночого ансамблю «Горлиця».
У нас жінки кидають і дітей маленьких, і хазяйство, і чоловіків. І буває таке, що немає здоров'я ні на що, але на репетицію ми біжимо своєчасно. Я дуже хочу подякувати Павлюку Станіславу Івановичу за те, що він нас за півтора місяця вдів наш колектив і взув. Ми задоволені з Божим благословінням, яке нам Господь дав. Ми будемо йти вперед.
Покохала дідуся, що кому до того, дідуся не проміняю я на молодого. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.